Слава Иисусу Христу,
Слава Богу.
Слава Господу, навіки слава.
народ Божий.
Аминь.
Мы очень рады всех видеть. Видите, новая команда. Каждое утро у нас команды меняются. А Господь один и тот же.
Аминь.
Да.
И Господь ложит на сердце прочитать 126-й псалом. Это песня Соломона или молитва Соломона. Мне всегда нравится пару стихов. Если Господь не созиждет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не хранит города, напрасно бодрствует страж. Напрасно вы рано встаете, поздно просиживаете, едите хлеб печали, тогда как возлюбленному своему он дает сон. Но надо утро уже от сна проснуться. Суть этого стиха, что если Господь не устроит, то все напрасно. Поэтому все, что мы начинаем без молитвы, без Бога, планировать утром, день. Библия говорит, поедем туда, будем торговать там целый год, там получать прибыль.
Получим прибыль, да.
Все это ерунда, все это без Бога не совершится. Потому что все вещи, особенно важные, а все вещи важные. Иногда на какой-то мелочи можно застрять, потерять мир, потерять время, деньги потерять и ничего не решить. Поэтому все, что мы начинаем, мы начинаем с молитвы. Мы поэтому помолимся, благословим Господа. Роман Борисович, ты помолись и благослови народ Божий.
Боже наш добрий, ми приходимо в цій молитві до Тебе.
Аллилуйя, Иисус.
Дякуємо Тобі за новий день, який Ти подарував нам.
Спасибо тебе, Боже.
Так приємно усвідомлювати, що Твоя любов обновляється до нас, милість Твоя обновляється, Ти з нами, Господи. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти допомагаєш нам, не залишаєш нас, даєш нам сили, укріпляєш нашу віру і надію свою ми покладаємо на Тебе.
Аллилуйя, Иисус. Дякуємо тобі, Ісус.
Господь, поблагослови, Господь, Твій народ, який сьогодні піднімає свої взори до Тебе, який сьогодні стоїть в молитві, який сьогодні тримає пости.
Благослови, Боже.
Господь, ми очікуємо милості, ми очікуємо відповіді від Тебе.
Аллилуйя, Боже.
Підтримай, обнови і допоможи нам, Господи, стояти в вірі, служити Тобі, служити народу, служити людям, які нас оточують.
Благослови, Ісус.
Ми просимо Тебе, нехай ця добра звістка, вона ще, Господи, буде почута багатьма людьми.
Амінь, Боже.
Благослови, Господь, і підкріпи. Дай нам перемогу. Допоможи нам, Ісус. Ми надію свою покладаємо на Тебе. Поблагослови, Господь. Нехай Тобі буде подяка. Отцю, Сину і Духу Святому.
Аминь.
Амінь.
Амінь. Ми зараз заспіваємо дуже добрий псалом. Роман Борисович, подай гітару.
Мы с вами сколько верст уже прошли. Знаете, есть такая пословица, что старый друг лучше новых двух. Поэтому слава Богу, что у нас есть хорошие братья, сестры, которые окружают нас, которые вдохновляют. Даже тогда, когда в нас слабеет вера, опускаются руки, у нас есть друзья, которые Господь нам дал, которые укрепляют.
Слава Богу.
Поэтому мы нуждаемся друг в друге. И если кто-то опустил руки или где-то потерял веру, надежду, просто ободрите этого человека, помолитесь за этого человека, и Господь благословит нашу країну. Мы с вами сколько верст уже прошли, хоть мало было в них тепла и неги, зато у нас осталось позади по полдороги в небо, по полдороги в небо, по полдороги в небо. По полдороги в небо, по полдороги в небо, по полдороги в небо. Тревожно, что замедлили шаги, что в ком-то тает робкая надежда. А ведь у нас осталось позади по полдороги в небо, по полдороги в небо, по полдороги в небо. По полдороги в небо, по полдороги в небо, по полдороги в небо. Кому-то надо руку протянуть, кого-то надо бережно заметить. Как страшно потерять кого-нибудь на полдороги в небо, на полдороги в небо, на полдороги в небо.
На полдороги в небо, на полдороги в небо, на полдороги в небо. Не дай Господь кому из нас вздремнуть, не дай запачкать белые одежды. Осталось, может, несколько минут от полдороги в небо, от полдороги в небо, от полдороги в небо. От полдороги в небо, от полдороги в небо, от полдороги в небо.
Алілуя.
<clears throat> Слава Иисусу Христу!
Слава Ісусу.
<clears throat> Да, хорошая песня. Буквально вчера, <clears throat> я до сих пор под впечатлением, позвонила одна сестра, она с Краснокутска, с Романа Борисовича церкви. И она нашла там на сайте, короче, уже больше полгода ее муж находится без вести пропавшим. Сначала сообщили, что он погиб под Бахмутом, потом, когда наши отбили там позиции возле Хромова, не оказалось тел, и как бы неизвестно, его оформили без вести пропавшим. И это такое тяжелое, вот эта песня, знаете, особенно вот Роман Борисович, пастор, и многие пастора, когда люди лишаются здоровья, когда люди лишаются родных и близких, как поддержать. И буквально вчера она звонит и такая радостная, нашла на каком-то сайте там, да, фотографию, и она отправила маме, то есть, ну, как бы есть процентов, ну, я не знаю, наверное, больше 50, что это именно он. И вот надо подать там заявление, что он оказался в плену где-то там в Луганске. Поэтому мы просим, чтобы вы молились, если это он, чтобы просто Бог все устроил. Потому что это такое чудо, полгода, больше уже, наверное.
Та да, полгода.
Да, больше полгода он пропавший без вести. Вот, Роман Борисович, до тебе таке питання. Откуда находить силы, вот, чтобы поддержать, вот как увещевать в таких случаях? Вот что ты говорил этой сестре? Я думаю, что она общалась с тобой.
Как ты ее поддерживал, вдохновлял, ободрял? Вот откуда пасторам, потому что нас смотрят многие пастора. Может, некоторые пастора не сталкивались только с каким-то страхом, паникой. Вот как найти силы, чтобы вот что-то говорить в таких ситуациях и что можно говорить?
Звичайно, це питання важке, коли ти спілкуєшся з такими людьми, ти розумієш біль, ти розумієш стан цієї людини, наскільки це важко, різні думки приходять. Але знаєте, в нас є надія, це Ісус Христос. І кожного разу, коли ми спілкуємося, ми багато молимося, тому що Господь, Він торкається нашої душі, і сам Господь, Він допомагає нам правильно дивитись, правильно реагувати. Сам Господь допомагає нам проходити через такі дуже-дуже тяжкі моменти нашого життя. Звичайно, друзі, ми вислуховуємо, ми багато плачемо, ми просто просимо: Господи, дай всі необхідні слова, які вони в цей момент вони принесуть полегшення, в цей момент вони дадуть надію, в цей момент, щоб наші слова вони не були, знаєте, як просто якийсь набір слів, але щоб це як ліки були для цієї людини. І другий раз ти отак от думаєш: Господи, що говорити, але в різних ситуаціях, дійсно, як говорив Ісус, що Дух Святий, Він буде вам давати, що промовляти. І я дякую Богові, що Бог допомагає в цьому служінні, що говорити, як говорити, як підійти. Це важливо не тільки на себе розраховувати, можливо, там на якісь своє вміння, знання, але все-таки віддавати дорогу Духу Святому. І тоді ми можемо послужити для цих людей.
Угу. Поруч зі мною сидить Божа людина, служитель Божий, Ксенія Михайловна. От ти похоронила свого чоловіка більше року. Я думаю, що в тебе якась практика є. Можливо, може, Господь тебе хоче далі використовувати сім'ям тих, які втратили своїх близьких. Знаєте, якщо є хоч якась надія, знаєте, нам хочеться, нам проще. А є люди, які вже, от ми сьогодні їхали, і було два похорони. Ну, одного точно військово хоронили, якого вбили ще півроку назад, і тільки привезли тіло, і його хоронили сьогодні.
От як можна, от, чим ти, ну, як віруюча людина, в чому ти знайшла спокій і силу пройти, чи ти зараз проходиш, чи ти пройшла, чи як оцей. От, я думаю, що так як до тебе більше, ну, у нас таких знаєте, одне діло ти вивчився там щось говорити, один пункт, другий, третій, десятий, а коли ти це прожив все, то це зовсім друге.
Ну, як людина, яка це переживає, я не можу сказати, що я це пережила, тому що, ну, напевно, ти просто навчаєшся з цим жити.
Угу.
Тому що так само, як ти вчишся жити з людиною, коли одружуються хлопець з дівчиною, да, вони вчаться жити разом.
Угу.
Бо так само ти вчишся жити без людини, яку ти любиш, яка для тебе дуже важлива, бо Ігор для мене був і наставником, і другом, і чоловіком. І він, ну, от в ньому я знайшла, і так Господь зробив в наших стосунках, що ми завжди були разом, завжди він і навчав мене, я завжди від нього отримувала відповіді на ті запитання, які мене турбували, які були незрозумілі, тому що він вчився, він дуже досліджував Слово Боже. Ну, ти знаєш, як він любив Слово Боже, як він любив Бога, людей.
Угу.
Я завжди йому казала, що я знаю, що ти Бога любиш більше, ніж мене, але мене це влаштовує, тому що ці стосунки з Богом, вони виливалися на наші стосунки. Найбільша нагорода для мене була, коли наша дочка Катя сказала, я коли вийду заміж, я дуже хочу, щоб в мене з чоловіком були такі стосунки, як у вас з папою. Це для мене була найвища нагорода, тому що ми можемо дуже багато навчати наших дітей, дуже мудро їм розказувати все, але бути недобрим прикладом для них.
Слава Богу. Угу.
І діти вчаться десь в інших містах і місцях, і не завжди це правильно получається в їхньому житті, коли ми кажемо одне, а робимо інше. Тому коли діти хочуть бути схожими на своїх батьків, я думаю, що тоді можна сказати, що вони досягли отої мети, отого доручення виконали, яке Бог дав, що бути прикладом для своїх дітей. Коли от Роман Борисович розказував, як втішати, да, що казати, ну от як людина, яка була в такій ситуації, коли дуже болить, коли ти навіть не хочеш нічого слухати. Тому що насправді слова, які кажуть люди, вони просто словами залишаються. От надважливе для мене було, це були обійми.
Угу.
Це було от просто коли тебе обняли, і ти відчуваєш, що є люди, які поруч, вони є поруч, ти відчуваєш це тепло, ти відчуваєш захист, тому що коли тебе обнімають, ти вже, ну, отримуєш оцей захист, тому що навіть діти маленькі, коли ти їх не обнімаєш, вони постійно незахищені, вони в страху знаходяться. А коли ми навіть коли проходили курси з Ігорем по діткам-сиротам, там дуже такий важливий був пункт обнімати і тримати дитину до тих пір, поки вона сама не захоче вже обійми розірвати. Тому що коли ти не додаєш, то вона, ну, недоотримує і потім постійно потребує цих обіймів. Оце найважливіше було. От старша дочка Настя, ми з нею коли зустрічаємося, Ну, ми часто плачемо, але таке цінніше — це просто ці обійми, коли обнімаєш і розумієш, що поряд є людина, яка сопереживає тобі, яка розділила з тобою цей біль, і це якби ніби трошки бере на себе.
Мгм.
Це важко, тому що ми прожили 19 років разом, і ми прожили добре. У нас була гарна сім'я, ми багато спілкувалися, багато служили разом, завжди разом служили. Це для мене було найбільшим натхненням. І тому, поки зараз не закінчилась війна, але чим я втішаюся зараз, ну, Господом це завжди, з тих пір, як ми увірували і прийшли в церкву, ну, я не бачу, я не знаходжу в житті якогось іншого джерела, де ти можеш отримати радість, мир, спокій, любов. І це справжнє, це не просто якийсь фейк, або щось таке незрозуміле тобі, або ти маєш там якісь ритуали робити, щоб отримати.
Мгм.
Ні, дуже просто. Господь дає без укора, без нічого, Він приймає тебе і дає тобі свою любов, якщо ти відкриваєш своє серце для нього. Але насправді ти отримуєш, коли віддаєш. Оце принцип. От Бог, Він придбав весь світ тим, що Він віддав життя.
Мгм.
Отак само і ми. Якщо ми віддаємо людям любов, наш час, наші фінанси, коли ми просто комусь якусь навіть дрібничку купимо, там хліб бабусі, да, або ще щось, ти отримуєш радість в серці, ти отримуєш оце просто якийсь Божий дотик до свого серця, і це так надихає. І ти отримуєш радість, і спокій приходить в серце, і ти розумієш, що є люди, які потребують твоєї уваги, твоєї сили, потребують того, що в тебе є.
Мгм.
Це надихає, це дає сили рухатися далі. І, ну, напевно, добрі діла, які робив Ігор, вони зараз надихають мене теж робити їх далі, тому що я знаю, що люди цього дуже потребують. Він не робив ніяких надзвичайних речей, ті, що роблять тільки коли ти вивчився, там маєш освіту якусь або якісь спеціальні такі інструменти.
Мгм. Мгм.
Ні, це все дуже просто. Добре слово, твоя фізична сила, ти підніс, допоміг, прибирав, якісь прості речі ти зробив, але ти послужив людині.
Мгм.
І це робити кожного дня, і тоді ти будеш сам отримувати те, в чому потребуєш і уваги, тому що ти будеш відчувати, що ти потрібен, ти восполняєш чиюсь нужду, а Господь покриває твої всі потреби.
Мгм.
З того дня, як ми залишилися з Катюшкою вдвох, ми не маємо, ну, не було такого дня, щоб ми не мали хліба, не мали їсти, що Господь піклується про нас. Він сказав: я є Бог сиріт і вдів.
Мгм.
І це є так, це істинно так. Ми просто дякуєш Богу кожен день за все, що маєш, радієш в ньому і дивишся, де можеш послужити, де будеш потрібен, де твої руки, де твій голос, де твої очі, де, як ми співаємо в пісні, я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь.
Мгм. Мгм.
І так кожен день.
Що ти от можеш сказати? Можливо, хтось нас дивиться, хтось втратив рідних, тому що кожен день ми втрачаємо рідних, близьких. Що ти можеш от побажати цим людям? Як от їм якийсь практичний таку пораду?
Тільки молитва. Бо в молитві, коли ти навіть через сльози ти виливаєш біль свій. І я ніколи в житті, напевно, стільки не плакала. Взагалі, моя подруга колись мене запитала, ми дружили з нею багато вже років, і десь через 7 років вона так замислилась і каже мені: а ти колись плачеш взагалі? А я насправді ніколи не плакала. То от за цей рік я, напевно, виплакала все, що я не плакала багато років.
Ну да.
Але в молитві, коли ти виливаєш ті сльози Богу, ну, я плачу не тому, що я хочу, щоб мене пожаліли. Я плачу тому, що мені потрібна сила. Коли я плачу перед Богом, Він дає мені свою силу. Я показую, що я безсила, Господь, в мене немає свого ресурсу, я потребую Твого ресурсу, щоб Ти мене наповнив. І служити людям. Це найбільше ліки. Це коли ти бачиш потребу іншого, коли ти можеш побачити. Не то, що ми часто бачимо, але нічого не робимо. Коли ти можеш побачити і відповісти на цю потребу, якщо ти просиш Бога: Господи, дай мені сил бути для когось відповіддю від Тебе. Це буде дуже надихати, це буде підтримувати. Бо, ну, насправді я це вже знаю не по науці, як кажуть, да, не науку вивчив, а життєвий досвід, коли ти віддаєш, ти отримуєш.
Угу.
Ти віддаєш, ти отримуєш.
Угу.
Шукати тих, кому гірше, чим тобі. Дивитися на тих, хто слабший за тебе, кому ти можеш допомогти. І тоді ти отримуватимеш силу і благодать від Бога, яка буде втішати і надихати, і давати сили жити далі.
Угу. Да.
Цікаву думку сказала Оксана. Побачити потребу людини і відповідати на її потребу. От в цю неділю до мене підійшла одна сестричка, каже, я на хвилиночку. І вона говорить такі речі, я вже й забув. Каже, вона вже в возрасті, їй поставили діагноз онкологія. І вона каже, я вийшла від лікарів, прийняла рішення, лікуватись не буду. Тобто все як є, так хай йде, скільки Бог назначив, скільки й буде. Каже, я прийшла в церкву і пам'ятаю, ти підійшов до мене і кажеш, вона передає слова, я так радий вас бачити, сестричка, і ти, каже, мене обійняв. От що ти говорила про обійми.
Так, так.
І коли ти, каже, ти обійняв мене, як каже, якась енергія, як сила, каже, от тебе перейшла на мене.
Сила, так.
І вона почала лікування, і слава Богу, вона сьогодні в церкві.
Слава Ісусу.
І ще такий момент, да, слава Господу, Бог явив свою милість в її житті, в нашій церкві.
Слава Богу.
І ще такий момент, прийшла вже зима, я зателефонував до одного брата, який був в возрасті, в них був транспорт. І якось так от, ну, прийшов він на думку і кажу, скажіть, будь ласка, а ви їздите на літній резині чи у вас є зимня резина? Бо ви, кажу, дивлюся, їздите, а ну, для мене важливо, щоб у вас була зимня резина.
І він каже, та ні, слава Богу, у мене є зимня резина. І пройшов певний час, він підходить до мене і каже, ну, те, що ти запитав у мене, що чи є в мене резина, то есть в мене діти мої не запитали, да.
Піклувався просто.
А для нього це наскільки от було важливо, каже, дружина свідок, я проплакав цілу ніч, ніхто так, ну, ніколи в житті. І от дійсно, коли ми відповідаємо на потребу людини, то, ну, ми є для неї благословенням.
В простих речах, да.
Не просто стандартний набор слов, да благословить тебя Господь, а іменно от побачити і відповісти там, де от болить.
Да.
І...
Амінь.
Да, амінь. Слава Ісусу. Я думаю, що, знаєте, той досвід, який ми приобретаємо, коли служимо, то він буде нам потрібен і далі, тому що наша країна, вона зранена, виплакана практично. Я думаю, що нема жодного, хто б не плакав, коли бачив це горе, просто біль, або розпач приходить, або гнів приходить, коли ти бачиш те зло, яке робиться навкруги.
Навколо, да.
І для цього нам потрібна Божа сила, щоб все це написано, преодолевши, устоять. Щоб ми устояли. Тому давайте ми зараз помолимося за нашу сестричку Люду.
Да.
В неї появилась надія. Знаєте, ще таке свідчення, пам'ятаю, я там час від часу дзвонив, або вона мені дзвонила, і вона говорить, що приснився мені сон, явився їй чоловік, чоловік віруючий, прийняв водне хрещення, і він каже, а чому ти перестала за мене молитися, як за живого? І ви знаєте, їй це так якби... А я, знаєте, слухаю, я молюся, ми молимося, тому що завжди є надія.
Надихнуло.
Але, знаєте, з кожним місяцем ця надія все менше, менше.
Гасне, гасне, да.
І потім ми були в селищі Кленовому на служінні, ми молилися за одного хлопця, його звали Артем. І я, знаєте, коли ти не знаєш, тобі проще молитися. Коли ти узнаєш якісь факти, знаєте, десь віра. Оказується, ми молилися, він був в полоні 8 місяців, про нього ніхто не знав, думали, що він загинув, представте. І він знайшовся. І коли я розказав це свідчення Люді, знаєте, я думаю, що ще більше віра загоріла.
Слава Ісусу. Так.
Зараз ще більше. Тому будемо молитися, підтримайте, будь ласка, щоб це було справді так, і це дійсно чудо, тому що в них є дитинка. Я думаю, це велике благословіння і просто радість, знаєте, як от воскресший чоловік.
Радість велика, да. Так. Отримати воскреслого
Да, це
Да.
свого чоловіка.
просто від Господа, тому якщо Люда нас дивиться, молися, вір і, знаєш, не втрачай надії.
Не втрачай надії. Амінь.
Да. Ми будемо також молитися. Дорогий наш Батько Небесний, ми вдячні Тобі за Твою любов до нас, за те, що Ти нас, Господи, спас, Ти
Алілуя, Ісус. Да, Господь, во ім'я Ісус.
Так, Господи.
оправдав, Ти
Да, щоб ми
Так,
записав наші імена в
Христос
Боже, за
книгу вічного
сідали до Тебе,
кров Твою, Ісус.
життя.
Ісус.
Ми дякуємо Тебе за тих людей, які поруч з нами, коли нам тяжко, які підтримують нас, які обіймуть нас, які скажуть нам добре слово, Боже. Ми вдячні Тобі за церкву, Господи, Твою. Ми дякуємо Тебе за кожну людину, хто робить добрі справи для того, щоб іншим було легше. Господи, допоможи, Боже. Ми молимо Тебе за нашу сестричку Люду. Підтримай її, Господи. Хай ця інформація, Господи, вона справдиться, Боже, щоб все це було, Господи, по Твоєму благословенню. Ми віримо, що Ти держиш все під своїм контролем, Господи. Ми благословляємо цей день, благословляємо кожного. Можливо, зараз нас хтось дивиться в розпачі, втративши віру, надію. Можливо, хтось ніколи не був в церкві, Господи. Я знаю, що нас дивляться різні люди. Господи, доторкнися прямо зараз, цю хвилину, Господи. Яви своє чудо, Боже, в житті цих людей і спаси їх, Боже, для царства Твого. Це ми просили в Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.